Друзі, стою біля Палацу культури і думаю, а що в нас по культурній програмі? Тут в нас афіша, йдемо дивитись. Поїхали, друзі. Справа в тому, що мені частенько кажуть, що нам потрібно відроджувати нашу культуру, займатися своєю культурою. Ну ось наша культура, друзі. Ось, ось таке культурне достояння, це інтереси наших людей. Це культура, друзі. Ну я думаю, що все зрозуміло. Друзі, я не намагаюсь поставити крапку на нашій культурі, подати якось під негативним ключем Україну, нашу історію, ще щось. Я маю на увазі сам контекст культури, що ось це називають в нас культурою, наскільки в нас скривлені поняття. І цей ролик більше про те, щоб дати зрозуміти, в якому становищі ми зараз знаходимося. Ось, і чи вдасться нам взагалі вийти з цієї сраки, друзі. І чи можемо ми це зробити, і чи взагалі є в нас це бажання. Тому що якщо є бажання ходити на ось таке, в палац культури, друзі, ну, це знімають для нас. Це ж наші бажання. Наші бажання втілюють бажання нашого внутрішнього невігластва, нашого внутрішнього віддаленого бачення від істини.